Вітаю, друзі! Ви дивитесь програму «Прайм-Тайм». З вами у студії працює Євгеній Мікоян та команда телеканалу «Конкурент ТВ». Сьогодні до нас доєднається військовий аналітик та колишній співробітник СБУ Іван Ступак. Вітаю, Іване! Слава Україні!
Вітаю, дякую за запрошення. Героям слава.
Давайте розпочнемо нашу розмову, власне, про Сирію. Адже після військового перевороту у Сирії, повалення режиму Башара Асада, військові тікають, російські військові тікають з країни, вони вантажать залишки військ, озброєння і техніки. А власне, що відомо взагалі про втрату росіян у Сирії? Це я говорю як і про людські ресурси, так і якусь техніку, адже от навіть Кремль звертається до інших країн про допомогу, і навіть Туреччину просить забезпечити безпеку евакуації.
Ну, дивіться, Туреччину просять, щоб дали коридор, щоб можна було вивезти авіаційну техніку, бо оцих літаків, ну, наскільки я знаю, в них там ж обмежений ресурс, вони ж не можуть там літати. Ну, верніше, їх перемістили до Сирії для того, щоб вони робили обмежені операції, одразу поверталися назад. А ось для таких довгих перельотів, ну, вони, ну, важко їм робити там складними маршрутами через Туреччину, це буде найбільш по прямій, скільки там, десь 2300 кілометрів через Туреччину, можливо, там можна десь присісти, дозаправитися і летіти далі. Я думаю, ось такий коридор вони просять. На загал, скільки техніки, ну, здебільшого вони були представлені в Сирії саме авіацією, бо вони робили ті точкові удари, про це дуже-дуже активно хизувалися. Високоточним оружием воздушного базування, тра-та-та, тобто, ну, вони працювали з повітря. І, наскільки я знаю, там авіація...
Ну, ті ж коврові бомбардування, які ми бачили ще в ті часи по телевізору.
Ну, зараз вони, до речі, палять активну документацію росіяни. Я так думаю, що вони дуже переживають, що... Ну, дійсно, тут для мене ситуація така, така подвійна, як віддає якимось куколством. Повстанці, які повалили режим Башара Асада, тут стоять росіяни, які ж буквально ще минулого тижня бомбардували вас, і тут ви тепер кажете, ні-ні-ні, ми їх чіпати не будемо, але росіяни на всяк випадок палять документацію, щоб не було зрозуміло, скільки було бойових вилітів, скільки бомб було скинуто, якими пілотами, тобто вони переживають, що можуть піти і трішечки, ну, зайти повстанці і трішки підрізати російський контингент там. Тому ще раз, політика.
Ну, напевно, які завдання там прописані, бо там же ж як варіант просто спеціально бий в мирні квартали ж може бути формулювання.
Так. Я думаю, саме через це вони все палять, знищують, щоб взагалі не було розуміння, хто це зробив. Щоб не було, знаєте, о, Петров зробив 35 вилітів вчора, прилетіли там туди, туди, туди. Петрова можна одразу повісити або на пляшку посадити.
По літаках орієнтовно було, ну, те, що у відкритому доступі, там 20 літаків, орієнтовно 10 гелікоптерів. Це те, що є декілька кораблів, принаймні один з кораблів приписаний до портів Чорного моря, і він може повернутися, судячи з усього, ну, якщо захочуть росіяни, пройти через протоки Босфор Дарданелла, і Туреччина має пропустити цей корабель, бо він ще раз приписаний до Чорного моря. <clears throat> З приводу людей. Якщо ми кажемо, що там були, зокрема, більше авіаційна компонента, то з різними оцінками там було від, ну, мінімальна оцінка 2000, середня оцінка 4000 і максимальна 7,5 тисяч людей. Якщо візьмемо навіть максимальну 7,5 тисяч, це і пілоти, і техніки, і сили протиповітряної оборони, радіоелектронної боротьби, і спецпризначенці ФСБ там були, якісь там місії виконували. Тобто ця ось когорта, вона може повернутися, в принципі, ну, логічно, повернеться на українські фронти. Можливо, всі, можливо, там 2/3, можливо, там третина, але, ну, якесь підсилення буде. Плюс авіація поїде на фронти, буде виконувати завдання. Тому, ну, ще раз, на жаль, не було ситуації, коли Російська Федерація розтягнулася між Україною та Сирією. Для нас був це найкращий варіант, що вони допомагають Сирії, тут Україна палає, тут Сирія палає, ресурсів всюди не вистачає, і в такому шпагаті, щоб вони розірвалися. На жаль, вони обрали один пріоритет, і це пріоритет Україна.
Ну, тобто зараз немає якби підстав вважати, що все ж Росія не зможе евакуювати свою техніку.
Ну, частину вони заберуть. Ну, дивіться, зараз йде мова про те, що ГУР повідомляє, що вантажні літаки виконують рейси. Вантажні літаки виконують зазвичай рейси з переміщення людей. Ну, зрозуміло, що їх не регулярними рейсами, десь, не знаю, там аерофлотом або турецькі авіалінії першим класом. Ні, їх всіх баранів загнали в літак, там скільки там, 300 людей можна загнати, і вперед полетіли там до Ростова, до Ульяновська. Можливо, якісь, не знаю, там ракети вивозять до комплексів протиповітряної оборони, не знаємо. Але вчора от Ізраїль вночі зробив великий удар по території Сирії. Було зазначено 250 об'єктів військових було уражено, знищена велика кількість озброєння, військової техніки, авіаційної техніки, місце зберігання зброї, для того, щоб ця зброя не дісталася повстанцям і щоб вона раптом не повернулася проти Ізраїлю. І сьогодні зранку був цікавий допис від російського воєнкора Файтер Бомбер, який каже: уважаемые товарищи израильтяне, да, будь ласка, там не сильно стріляйте по базах, бо там є наші ще люди, поки що ні в кого не прилетіло, але, будь ласка, це буде неприємно.
Ну, до речі, от ви кажете про посили. Я ось згадую, читав у Твіттері, він же ж соціальна мережа X, так, про те, як так звані російські ліберали Розмежовують свої меседжі для західної аудиторії. От, власне, та ж Юлія Навальна про Сирію ситуацію в російськомовному пості називає невинні російські солдати, ну, чи російські солдати, а вже коли в англомовному, то там уже не так. Там уже, тобто вона так працює на таку аудиторію, що для Заходу це все агресори військові, а для своїх вона працює наші мальчики, грубо кажучи.
Ну да, давай так, я дуже десь далеко можу зрозуміти, ну вона намагається заграти з там якимось російським електоратом. Просто якщо, ну давай так, ну логічно спробуємо, яким чином можна до себе привернути увагу російського електорату? Сказати, що ви всі <clears throat> вбивці, ну блін, тоді не привернеш увагу. В принципі, тоді буде по суті, але привернути увагу до себе не виходить. Тому, можливо, вона обрала такий ось варіант компоненту, там наші мальчики в наших трусиках, тра-та-та, і щоб до неї там, там, уважаема Юлія, там, тра-та-та, там, ну, якось її сприймали за лідера опозиції. Ну, мені здається, воно не спрацює. Тут ти або в одну сторону, або в іншу, бо туди-сюди людей починає колихати і, ну, неприємні відчуття.
Ну, от, власне, я з вами згідний. Я вважаю, що це скоріше, напевно, вона намагається тримати лице перед Заходом, адже, знову ж таки, якщо порівняти формулювання щодо російської армії, що стосується Сирії і України, то в Україні воює путінська армія, а в Сирії російська армія.
Так, ну це от я теж багато разів зустрічав таку ось історію про там Путін воює, а здесь росіяни. Ну, тобто, от вони намагаються це якось розчленити, відмежувати, що тут сам Путін напав, а люди не винні. Так, секундочку, а хто розстрілює наших військових полонених? Що Путін прилітає на, там, не знаю, що там, на голубому вертольоті і всіх розстрілює? Це ж роблять російські військові. В Оленівці спалив наших військових, що Путін особисто прийшов, нажав рубільник і всіх спалив? Ні, ну це роблять російські військові.
Чимало ЗМІ, пане Іване, пишуть, що взагалі, якщо глобально дивитися, це надзвичайно сильно підриває вплив Росії на Близькому Сході. А як взагалі таке могло статись і дійсно які наслідки для Росії?
Та ну не тільки для Росії, а судячи з усього для Ірану. Давай так, одразу, я не є фахівцем по Близькому Сходові, але з того, що я знаю раніше, я от можу приблизно для себе намалювати наступну картину, що в очах інших близькосхідних країн Іран перестав бути серйозним центром впливу. Так, він там ще великий, але в нього стільки проблем з Ізраїлем, стільки проблем всередині країни. А він розривається, війна з Ізраїлем, всередині придушити всі ті повстання, які періодично там виникають, допомогти Російській Федерації. <coughs> Перепрошую. Тут є Сполучені Штати, які готові там, не знаю, додаткові санкції вводити. Тобто Іран розривається, і він не зміг допомогти сирійському уряду. Я бачив допис одного іранця, я не знаю, хто він в системі влади Ірану або взагалі там в медійній складовій, і він каже, а нащо нам, іранцям, допомагати сирійській армії, коли вона сама не бажає воювати? Ну, тут так дуже іронічно було. Сюди надається також Путін, який 13 років, 8 місяців допомагав сирійському уряду, сирійському режиму. Асад був майже в оточенні свого часу, і відбивали Алеппо, і відбивали Пальміру, і Путін обіцяв, що ми Пальміру відновимо, там все буде як в шоколаді, і створимо там супер-супер умови. Стільки грошей було вкладено, росіяни самі визнають, що стільки грошей було просто неймовірна кількість, стільки зусиль, стільки людей загинуло, а все це було без толку. І близькосхідні країни також розуміють, що на Росію та Іран покладатися не можна, що вони зараз надзвичайно слабкі, а ми з вами знаємо, що природа, вона не полюбляє наявності вакууму. Тобто вакуум, якщо щось вийшло або хтось, цей вакуум заповнюється чимось або кимось іншим, і це будуть зовсім інші сили.
І тут уже питання, на чиїй вони будуть стороні, яка країна швидше спрацює, так, наскільки я розумію?
Так, хто це буде? Можливо, це будуть, наприклад, Сполучені Штати, які скажуть, наприклад, там сирійському цьому уряду, що все, ми починаємо з чистого аркуша, жодних звинувачень у заминулі там якісь там події, взагалі минуле не згадуємо, давайте відновлювати співпрацю. У вас велика кількість нафтових родовищ, через вас може йти <clears throat> газопровід, тому давайте працювати заново.
Ну гаразд, а що взагалі втратила Росія? От як середньостатистичній людині, яка знає просто про те, що Росія багато років контролювала Сирію, там була, бомбила, от зараз, от в зв'язку з цими подіями, без чого вона залишається?
Без Африки. Без Африки. Раніше Російська Федерація була активно присутня в Африці, Малі, Центральноафриканська Республіка, саме через те, що вона перелітала в літаки з вантажами, з найманцями з Ростову через Хмеймім, Сирія, і потім летіли до Африки. Це було швидко, вигідно і дуже ефективно. Зараз цього немає. Зараз немає присутності Російської Федерації в Середземному морі. Взагалі. Все. Вони виходять. Варіантів там закріпитися в них з кожним днем все менше, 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 хоча такі спроби Російської Федерації є. Тобто вплив на Середземне море, вплив на НАТО звідти, вплив на Африку Російська Федерація втрачає, плюс це втрата впливу на, як я казав, корисні родовища, вірніше, родовища нафти, там, можливо, золото, діаманти і так далі, які є на території Сирії. Все, це Росія забула, втратила.
За даними Пентагону, ще повідомляють про інших, умовних союзників Росії, це, власне, КНДР, повідомляють, що вони і досі знаходяться в Курській області, причому у бойовій готовності. Проте вони давно вже перебувають у бойовій готовності. А, власне, от виникає питання, тому що новин, насправді, які розказують про зміну якогось статусу кво, мало. От що насправді вони там роблять? Чи це, можливо, вони там знаходяться, просто от картинка показати, що в нас є співпраця з КНДР, і от їхні військові у нас?
Ну, давай так, я припускаю, можливо, їх все ж таки відправили, бачите, в якості м'яса вони не з'являються, хоча були побоювання, що з жовтня місяця вони можуть прийняти участь у таких бойових діях. Підтверджених фактів, того, що вони приймали участь у бойових діях, поки що немає. Є плітки про те, що там десь накрили, там десь влучили, але так, щоб побачити реально полоненого, мертвого північно-корейського військового, немає. Тому, можливо, припускаю, вони приймають участь виключно як друга, там, третя лінія. Таким чином вони набираються досвіду практично, вони звільняють від там несення певних функцій, там, не знаю, там, охорони якихось складів, якогось периметру регулярними збройними силами РФ, і завдяки цьому росіяни поповнюють свої сили. Так, забрали звідти, тут стали корейці, вперед, гойда освобождать Курську область. І вони повинні набратися досвіду, щоб потім поїхати до Пхеньяну і про цей досвід всім ретельно розказати.
Отримати медаль за ветеранів.
За ветеранів, да.
Щодо ще Китаю хотів обговорити з вами, пане Івану. Блумберг пише, що поставки деталей для дронів у США та Європу обмежуються. Це зі сторони Китаю. Власне, це пов'язано з тим, що у 2025 році Китай може вести ще більш жорсткі експортні обмеження саме на ці деталі. І от це повпливає безпосередньо на Україну, адже Україна активно використовує дрони. Ми фактично бачимо чимало новин про те, як Україна не тільки їх ефективно використовує, фактично винаходить нові методи, як можна використовувати ці дрони. Ви вважаєте, це свідомий крок Китаю для зближення з Росією, чи це пов'язано з іншими факторами?
США першими ввели обмеження, здається, на 140 компаній з Китаю на експорт різноманітного обладнання до товарів до Сполучених Штатів. Китай не забарився з відповіддю, теж ввів обмеження на експорт товарів і металів, і в першу чергу це стосувалося таких ось дуже специфічних металів. Я згадую, це галій та германій. Германій він використовується в авіакосмічній галузі. Германій, да, авіакосмічна галузь, а галій – це, здається, батареї, мікроелектроніка, напівпровідники, от там він використовується. І великі поклади його є в Китаю, Сполучені Штати дуже залежать від таких ось постачань.
Тому я думаю, що США найближчим часом будуть це питання намагатися вирішити і якось ситуацію врегулювати. А загалом, ну, Китай має велику експансію на ринки, наприклад, Європейського Союзу. Ці автівки китайські, Zeekr, Xiaomi, вони ж спонсоруються з державного бюджету, і саме за рахунок цього вони отримують переваги над європейськими виробниками, і, наприклад, над Volkswagen. Volkswagen Group, вона вимушена звільнити близько 30 тисяч співробітників саме через те, що не можуть конкурувати з китайськими дешевими автівками.
Власне, ви згадали за санкції, так, санкції, обмеження. І ось Foreign Affairs видання пише про те, що російська економіка на даний момент – це найслабкіше місце Путіна, куди можна вдарити, що нові санкції можуть дуже сильно на нього повпливати. Зокрема, вони вказують про те, що більше як 90% сирої нафти транспортується до Китаю та Індії через тіньовий флот, так званий. І ось коли внести в санкційний список конкретний перелік кораблів, це дуже сильно вдарить по цьому експорту і, відповідно, вдарить по російській економіці. Адже і так, Інститут вивчення війни, зокрема, пише про те, що Росія вже їй не так легко вдається, більше не вдається балансувати між цими військовими витратами і економічною стабільністю в країні. І от, власне, чи може бути оцей от крок примушення Путіна до перемовин зі сторони наших партнерів, це от, власне, нарешті точкові і дуже болючі санкції?
Фу, санкції. Скільки? 15 пакетів, здається, вже було введено, чи 14? Ну, 14-15 пакетів всього. Ну, дивіться, якщо раніше Сполучені Штати та Західний світ, вони концентрувалися саме на імпорті, тобто обмежити імпорт, щоб в Ерефію не йшли товари або йшли там з обмеженнями, з затримками, то тільки зараз вони прийшли до того, що треба обмежувати експорт, щоб з Ерефії не їхали товари і обмежувати їхній заробіток на цьому. Тільки-тільки зараз. По цьому тіньовому флоту, я ще раз, я тут не є фахівцем, але ну, якщо флот, ну, росіяни активно скуповують старі танки, просто як рухлядь. <clears throat> І санкції вводяться в якому розрізі? Не дозволяти страхувати ці вантажі, щоб вони не заходили до портів європейських країн. Тобто особисто я ще раз, я припускаю, що так, там частково це повпливає, але якщо вони купляють цей трухлявий флот, і він працює виключно, умовно, там, в форматі Владивосток, умовно, там, не знаю, там що, Пекін, то і більше нікуди не заходить, то, в принципі, тоді, ну, а який сенс в цих санкціях, як вони будуть працювати, тоді не зрозуміло.
Гаразд, наостанок хочеться поговорити про зустріч Володимира Зеленського, Дональда Трампа та Еммануеля Макрона. Власне, президент Володимир Зеленський сказав після розмови, що в розмові з колегами він наголосив на те, що Путін не хоче закінчення війни в Україні, його потрібно примусити. Власне, примусити, про що я казав в попередній тезі. Власне, відомо, що він просив більше атакамсів, скальпів, Storm Shadow та Таурусів. А що ще відомо про зустріч? Адже, зокрема, Дональд Трамп після зустрічі з Зеленським заявив, що він формує концепцію для завершення війни.
Ну, формує концепцію завершення війни. Це означає, що в нього її просто немає. Ми знаємо, що він дуже такий обережний і до свого обрання він не продумав жодних кроків, там, як завершити цю війну, бо він боявся втратити перемогу передчасними цими планами, формували окремі такі кубики тільки його оточення, але що вони там наформували, я думаю, ніхто не знає. І саме формування, сам весь процес почнеться тільки, я як бачу, після 20 числа. І він може тривати десь там до березня місяця, поки буде узгоджена вся команда, поки вона буде призначена, поки вони потім сядуть за великий стіл, проговорять, що робити, що не робити. Тобто це буде займати час. Поки що у пана Трампа плану немає.
Ну, от, власне, те, що оці заяви закінчує війну за 24 години і ці от, скажімо так, гучні заголовки, що війна закінчиться в кінці січня, це все лише спекуляції.
Ну, ми теж таку ж саму історію бачили в Україні. Завершив АТО за 24 години. Ну, в принципі, АТО завершилося, почалася операція Об'єднаних сил. Ну, в принципі, формально ніхто нікому не збрехав.
А як ви вважаєте, про що ще могли домовитись на цій зустрічі Макрон, Трамп і Зеленський?
Я припускаю, що, можливо, президент Зеленський показав, що він гнучкий, що Україна готова змінювати свою позицію, не тільки кордон 91-го року, не тільки там повернення Криму, відновлення територіальної цілісності, бо нас за це дуже активно критикували. І я думаю, що він показав, що ми готові, бачите, ми от гнучкі, ми готові розмовляти, зараз сідати. Тому я думаю, що це дуже-дуже повинно повпливати позитивно на Трампа та оточення.
А як ви гадаєте стосовно Макрона, чому я запитую? Адже мені траплялась стаття, напевно, десь місяць тому, що фактично найтакий різкіший, окрім того, що Байден дозволив бити далекобійними ракетами вглиб Росії, такий найгучніша заява чи дія наших партнерів, це було, коли Макрон у лютому заявив, що може відправити в Україну французькі війська, ні з ким до цього не порадившись. І це був вже ж такий, грубо кажучи, ЗМІ-вибух, про це вже там і Олаф Шольц говорив, і Путін, і Пєсков якось коментував. От ви вважаєте, Макрон з того часу який змінив свою думку до цього, чи він припускає можливість введення якогось чи миротворчого контингенту, чи навіть, можливо, якихось приватних військових угрупувань?
Після війни, ну, до закінчення війни, я думаю, ніхто вводити війська сюди не буде, бо яка немає жодних гарантій, що вони не постраждають внаслідок російського ракетного удару, і яка взагалі мета. А після завершення війни в рамках там підтримання миру, контролю за дотриманням миру, вірніше, так буде правильніше сказати, то цілком ймовірно, що будуть німецькі війська, британські, там, французькі. Це може бути. Не обов'язково повинно так бути, але реально може. Наприклад, французькі війська десь в Одесі знаходяться, британські, наприклад, десь в Дніпрі і там, не знаю, в Чернігівщині, наприклад, там, не знаю, там німецькі або там за франко-італійські, ну, що завгодно. Тобто, в принципі, це реально дуже.
Дякую, Іване, за цю розмову. Слава ЗСУ, слава Україні!
Дякую, бережіться, до побачення.
А я нагадую, з нами на зв'язку був колишній співробітник СБУ та військовий аналітик Іван Ступак. Ви дивились програму «Прайм-Тайм». Вмикайте новини Луцька та Волині щогодини на телеканалі «Конкурент ТВ». Підпишіться на наш YouTube канал та інші соцмережі. Побачимось на «Конкурент ТВ». Все буде Україна!